Хочу чесно сказати, хочете по секрету скажу. От у нас скільки років я займаюся конкурсом, от стільки років, це зараз війна, і ми вже до, ми вже до Росії відносимося так, що мені навіть не хочеться це казати, це слово. А, а до речі, усю мою кар'єру як директора відносини з тією країною були саме такі. Ми завжди їх збігали, да, слово таке. А, намагалися не бути поруч, ми писали до комітету, щоб нас не селили разом ніколи. Ми максимально були віддалені, і це ще до, далеко до повномасштабної війни.
Вітаю, незламні українці! Мене звуть Ростислав Калацинський, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. І з нами сьогодні президентка конкурсу «Міс Всесвіт Україна» Ганна Філімонова. І поговоримо сьогодні про е, Ангеліну Усанову. Саме вона представлятиме Україну на міжнародному конкурсі Miss Universe. А також ви побачите ексклюзивне інтерв'ю з представницею України на цьому конкурсі. Дякую, Ганно, що вийшли. Друзі, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі, підтримуйте нашу розмову. Як цього року відбувався відбір дівчат на конкурс «Міс Всесвіт Україна» і за якими критеріями оцінювали дівчат?
Дякую за питання, це дуже класне питання. Ви знаєте, ми дуже довго, довго думали, як проводити конкурс, да, тому що у звичній формі концерт, нагородження, ну, я не вважаю, що це умісно і це, ну, це не, не на часі зараз. Тому ми довго спілкувалися з Міс Всесвіт, з американськими е, нашими колегами, і сказали, що, до речі, не дуже багато у цьому році від дівчат було заявок на участь, тому що дуже багато дівчат знаходяться зараз у різних країнах, і вони писали, що ми дуже хочемо прийняти участь, але ми фізично не можемо, тому що я зараз знаходжуся на іншій, на іншій десь країні, да, я не зможу готуватися. Тому ми вирішили, що ми зробимо онлайн співбесіди, ну, як зараз я з вами спілкуюся в Zoom, а, і а, оберемо до того а, десь десять найкращих а, учасниць, да, тих, яких ми вважаємо, що вони можуть представляти Україну а, по певним критеріям, про які я зараз розкажу. Тому ми робили співбесіди, а із них вибрали три найкращих кандидатки. І оці три найкращі кандидатки ми розіслали е, членам журі. Я хочу сказати, що члени журі цього року були дуже відомі люди, але ми вирішили не оприлюднювати е, їх імена, е, тому що це були люди з сфери культури, шоу-бізнесу, відомі дизайнери, відомі психологи і просто кілька звичайних людей, тому що дуже хотілося, щоб не, не лише публічні люди дивилися на дівчат, ще й казали свою думку звичайні люди, які не є публічними. От, тому а, вони всі голосували, заповняли дуже такі а, протоколи серйозні в онлайні, підписували. Все це ми надали в Америку і підрахували голоси, і по голосам у нас виявився один лідер.
Це саме Ангеліна Усанова.
Як відбувається зараз підготовка до конкурсу і чим буде вражати Ангеліна?
А, ви знаєте, дуже багато дівчат, тому що я роблю е, курси, да, вже три роки свої, е, як президент конкурсу. Е, я маю таку місію допомагати дівчатам знаходити себе, е, здобувати впевненість. І до мене дуже багато дівчат, які слідкують, приходять саме на навчання. І дуже багато тих, хто навчається. І от, до речі, Ангеліна була однією з дівчат, там була ще одна дівчина з навчання, яка проходила мій курс. І е, у нас був один зум з дівчатами на курсі, і я там дізналася про її долю, вона розказала про свою біографію. Я була настільки вражена, і я тоді подумала, от я, я, до речі, вам це першим розповідаю, як це було. І я тоді, коли слухала історію, я подумала, о Боже, от нам би таку міс. А потім я її запитала, слухай, ти ніколи не, не, не хотіла брати участь у конкурсах, бо у нас, до речі, зараз буде стартувати кастинг. Вона сказала, ой, я дуже, звичайно, би хотіла, але я, до речі, там працювала і моделлю колись, але зараз в мене інші якісь там моменти, але я кажу, що якщо ти хочеш, то можеш подати заявку, і мені здається, що це буде дуже класно. І вона подала нам заявку, ми потім вже це побачили і запросили на її на співбесіду, тому знайомство було трішечки раніше, да. Ми хочемо вразити тим, що ми дуже підготовлені. І знаєте, підготуватися до конкурсу, це дуже часто думають люди, що це та, там вони плаття ш'ють, що вони ще роблять, от вони ж дівчата такі там фарбують губи, шиють плаття. Ні. Знаєте, зараз у воєнні часи дуже складно готуватися, тому що от ми сиділи зараз на зустрічі з Іваном Фроловим і спілкувалися з приводу сукні, яка, якою має бути сукня учасниці. Ви знаєте, у довоєнні часи ми б сказали, що це стрази, що це повинно бути вау, щоб всі про це писали. А зараз ми намагаємо, намагаємося у кожних деталях і костюму національного, і платячка, і її вигляду, і її взагалі сенсів, яке вона буде транслювати, дуже думати про те, щоб бути зрозумілому не лише якійсь частині українського народу, да, яка зараз є, бо ми, ми, ми дуже зараз поділені ментально, дуже. Хтось живе за кордоном, хтось живе в Україні, хтось втратив все, втратив домівку. Тому, знаєте, дуже важливо, щоб кожна людина в Україні а, була, їй подобалось, як ми виступаємо, і вона сказала, так, це теж про мене. Оце, оце до нас дуже, для нас дуже важливо.
І а, тому ми брейнштормимо, у нас дуже велика команда, щоб все зробити правильно, щоб не було ніякого хейту, хайпу, знаєте, як це буває. Люди зараз дуже прагнуть, мені здається, цього, і, бо вони а, знаходяться у, у, у такому тривожному стані. Ми готуємо зараз національний костюм, тобто це те, що ми перемогли у минулому році з Вікторією, це був костюм «Воїн світлу», да, ми здобули перше місце, це було дуже круто для України. До речі, цей костюм був на всіх обкладинках журналів, і New York Times, і дуже багато преси про нього писала, і ми, ми здобули перемогу, тому, звісно, ми повинні щось зробити таке класне. Заготуємо вечірню сукню. Я не думаю, що це дуже важливо, чесно, вечірня сукня, але, звісно, хочеться, щоб це було гарно. Ми дуже-дуже готуємо її в плані того, щоб зробити дуже класні відео, щоб познайомити заздалегідь. Ви знаєте, є така, такі піар-технології, да? Тобто кожна учасниця має бути дуже відомою в міжнародній спільноті конкурсів і в пресі, тому зараз ми, ми дуже багато робимо для того, щоб наша учасниця була відома там, і про неї писали, і хотіли її на інтерв'ю побачити, почути біографію, тому дуже працюємо ще з внутрішнім станом, хореографія, дефіле. Нас, до речі, зараз тренує один із кращих тренерів у Нью-Йорку, у США, Лусьєра. Вона, вона ставила на сцену всіх міс Всесвіт, вона тренувала Вікторію Сікрет, і вона особисто працює з нашою учасницею, щоб навчити її бути такою, знаєте, професійною зіркою, лідером, жінкою-лідером, зіркою. Отак ми це назвали.
Анно, які настанови ви даєте Міс Всесвіт Україна щодо можливої зустрічі з росіянкою на цьому міжнародному конкурсі? І загалом, чи якось ви пропрацьовували це питання, чи просили ви цей міжнародний конкурс дискваліфікувати Росію?
Таке дуже для нас болюче, делікатне питання, тому що, ви знаєте, от ми думали, коли ми дізналися останній час, що поїде росіянка, ну як нам робити, да? Я про це писала, що, що відмовитися, ну да, було б нормально відмовитися, але що, Україна тоді не буде брати участь. І ми дуже раді, що ми не відмовились тоді, тому що на фоні росіянки, яка вийшла непідготовлена у кровавій сукні, взагалі така дівчина не дуже а, глибока, ми виглядали, звісно, класними. Я не можу якось вплинути, на жаль, на, на розуміння цієї ситуації організаторів і того, що відбувається, бо вони, до речі, постійно нам телефонували, ми робили з ними зуми, вони підтримували, вони дуже багато фондів донатили, донатили, які ми їм давали українських. І вони казали, що для них вкрай важливо показати Україну і підтримати, чим вони можуть. І ми відчували це. Але вони Бачите, вони чомусь вирішили, що Росія має брати участь, і це було такий аргумент, який нам був озвучений, що кожна дівчина має, незважаючи на країну, бо ми не політичний конкурс, має казати своє слово. А тому у цьому році ми ще не знаємо, чи буде брати участь росіянка, ніде не було цих повідомлень. До речі, а до конкурсу залишилося всього два місяці, і це дуже мене радує, можливо, вони взагалі її не візьмуть, тому що <laughs> було дуже багато хейту з приводу цього, їм писали з України. От, От давайте так, десь півкулі не підтримує участь росіянки у цьому конкурсі. Інша частина, щоб ви розуміли, є страни африканські якісь там ще, які взагалі не розуміють, що в Україні війна. Вони підходили до Віки в минулому році і казали, ой, щось там в тебе таке. Вона каже, ну в мене в країні війна, я не, не спала сьогодні всю ніч, мене там бомбили мою хату. А у тебе що, війна? Правда? Розкажи про це. Тобто є країни, ну, дівчата, звісно, ми можемо сказати, що, може, це не країна така, а дівчата просто, які не читають новини, є, можливо, там якась в них своя реальність, і вони не знали про це. Це мене дуже шокувало, тому, знаєте, коли ми думаємо, що нас так весь світ підтримує, є люди, які взагалі про це нічого не знають, да, є якась паралельна реальність, яку теж треба враховувати, ну, якщо казати так дуже цинічно, да. А, і а, якщо буде росіянка, що буде? Ну, по-перше, це моє зараз особисте, особиста думка. Я вважаю, що а, треба перше в неї уточнити, по-чесному подивитися їй в очі і сказати, чи підтримуєш ти політику Путіна, чи підтримуєш ти війну з Україною. Якщо вона дасть відповідь, що так, я підтримую, я вважаю, що мій президент класний, тоді а, ну, максимальний ігнор тієї дівчини і максимальний якийсь, звісно, тоді треба думати, що робити. Якщо вона скаже, що вона це не підтримує, вона за мир, то це її особиста позиція, яку треба поважати як людини. Да, ми знаємо, що зараз в Росії, ну, кажуть, що там, не знаю, поганих росіян не буває, але є з Росії люди, є одиниці, але є люди, які категорично не підтримують політику і виїжджають з країни і підтримують українців. Бо я живу, наприклад, у, зараз у Франції, і я бачила два, дві такі людини, коли, які покинули все з того боку, уїхали і дуже-дуже допомагають зараз Україні. Вони їм навіть боляче, да, що це така це зробила їх країна з нами.
Минулого року відбувся скандал між Міс Україна та Міс Росія. Це була Вікторія Панасенко від України та Анна Ліннікова від Росії. Вона ще така в бордовому, такому червоному кольорі, насиченому вийшла, як підкреслила, що вона міс війна. Але загалом Ліннікова намагалася якось підходити, розмовляти. Для чого їй це все?
Я, ви знаєте, я не думаю, що вони там мені здається, знаєте, що вона була як наче в танкі. От я їду в танкі, знаєте, є такий вираз. Все. І вона, мабуть, от мені, мені здається, що коли вони живуть там, це зараз їм щось прилітає. Коли їм не прилітало, то вони взагалі не відчували, що таке, що таке, коли тебе бомблять, ти не спиш, що тебе, тебе гинуть твої родичі, і це взагалі дуже все. Тому вона, мені здається, якось так поводила себе, як у конкурсі, бо всі дівчата один з одною дружні стосунки. Я знаю, що її там її керівник настро-, настроювала, що типу вона зі всіми дружити і українку обійняти, оце якась така в них позиція, не знаю чому. От, і звісно, а ми не розуміли, ви знаєте, це дуже, от, це дуже складно, ми не розуміли, як себе правильно вести, тому що агресувати до Росії в той момент, агресувати, тобто, да, там дати їй по морді, я не знаю, що таке, там, зеленку вилити, як я писала, да, мене там за це хейтили. Ну, це е, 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 спільнота американська б це не зрозуміла, бо вони подумали, що ми якісь там ненормальні, да? Тобто агресувати ми не могли. А, звісно, бути поруч з нею ми теж не могли, тому що ми не можемо фізично бути разом з росіянином, який росіянин. Тому, знаєте, от давайте так. Я хочу зараз там звернутися до людей теж, які там вболівають за конкурс. Ви нас теж зрозумієте, що ми теж люди, да, і нам теж іноді складно вибирати якусь правильну стратегію а, поводження а, себе в таких ситуаціях, а, але наша позиція дуже чітка. Да, вона намагалася, я думаю, що вона просто молода, і не розуміла. Вона намагалася там ставати на фото, бути в автобусі рядом. Їй здавалося, що її, <clears throat> що її ще, якось так кажуть, шеймили, да, і критикували інші дівчата, бо просто там була, наприклад, міс Швейцарія, і вона родом з України. Вона взагалі там, да, народилася в Україні, в неї мама, але вона швейцарка, вона живе там. І вона теж їм постійно казала, що не приходь до нас, ти Росія, ти бомбиш наших людей, ти, ти агресор, країна-агресор. І вона від неї, тобто і ця росіянка, вона жалілася постійно на, на нас, а, організаторам. Вона постійно казала, що ми її якось там, да, постійно пригнічуємо, щось кажемо їй. І до нас постійно були попередження, що ведіть, будь ласка, себе коректно, не конфліктуйте, будь ласка, не розжигайте, бо це конкурс, ви повинні готуватися всі до... Ну, я вам хочу чесно сказати, хочете по секрету скажу. От у нас скільки років я займаюся конкурсом, от стільки років, це зараз війна, і ми вже до, ми вже до Росії відносимося так, що мені навіть не хочеться це казати, це слово. А, а до речі, усю мою кар'єру як директора відносини з цією країною були саме такі. Ми завжди їх як то кажуть, не можу зразу сказати на українській, я скажу російською, избегали, да, слово таке. А, намагалися не бути поруч, ми писали до комітету, щоб нас не селили разом ніколи. Ми максимально були віддалені, і це ще до, далеко до повномасштабної війни.
Минулого року Україна мала всі шанси потрапити у топ десять та навіть виграти Міс Юніверс, так, Міс Всесвіт, але не сталося. Чи бачите ви в цьому якийсь політичний підтекст? І цього року, як ви думаєте, Україна продовжує боротися з агресором Росією? Чи можуть учасницю від України Ангеліну не допустити також там в топ десять, топ п'ять і топ три саме через війну, тому що вони вбачають в цьому політику?
Давайте так, хто переміг на конкурсі Міс Всесвіт? Ви знаєте? Так, да, так, Міс США. Давайте я зараз поставлю питання, на яке ви дасте саму відповідь. Е, не приходить Україна, Росія теж, а США перемагає. Поставте собі самі запитання, чи є це політичний конкурс, чи ні. Бо я не можу на це відповідати, бо я є представником цього конкурсу. От.
Ви вже зазначали сьогодні про цей фантастичний костюм Вікторії, Воїн світла, і він дійсно був фантастичний. Вітаю вас, вітаю Україну з тим, що саме цей костюм вперше в історії, до речі, друзі, забрав перше місце. Яким цього року буде національний костюм від учасниці з України?
Я не знаю, чи можна, чи можна розповідати, вони зараз в роботі, але а, перша ідея, ну добре, я розкажу про першу ідею, але навряд чи вона буде, тому що ми зараз відчуваємо, що хочемо трішечки а, таку глибшу тему. Ми, ми працювали над ідеєю батьківщини мати, тому що це зараз актуально, і вона <laughs> теж отримала свій апгрейд, да, стала нарешті українською жінкою, а не якоюсь там радянською. От, і ми хотіли дуже зробити такий костюм, щоб це було прикольно, з українським гербом і на сцені, і це дуже було б класно сценічно дивилося. Але, але потім, до речі, Віка Крістал, минула учасниця, дала нам другу ідею. І Ангеліна, коли її почула, сказала: слухай, мені дуже вона подобається, і я вважаю, що вона... Коротше, друга ідея, якою З-, ну, мені здається, що сто процентів буде наш костюм, вона буде сто... Давайте так, я не хочу просто, щоб я хочу, щоб ви побачили, але я там розп-, зараз розкажу. Це буде достатньо красивий костюм, жіночний, красивий, але він буде нести дуже, дуже болючий меседж для кожної людини в світі. Дуже болючий. А, тобто це буде таке противостояння кра-, краси і болі. І коли і наша мета, коли, от я зараз кажу вам, у мене такі мурашки, бо я знаю, що це, що, що це буде дуже така, дуже-дуже болюча тема, особливо для всіх матерів. А, тому ми хочемо привернути саме до цієї, а, теми, е, увагу світу. Покажу вам першим, обіцяю.
Цього року у нас Міс Всесвіт співоча. Ангеліна співає, виконує пісні англійською, українською і навіть японською. Чи думаєте ви використати цей талант Ангеліни як зброю?
Батьківщину я люблю, Україну.
Дуже хочемо це, і ми, в неї є одна пісня дуже класна, записана про те, що світ, е, повинен не воювати, а созідати, і він повинен бути в мирі. І вона написана на англійській. І, а, зараз ми хочемо зняти такий невеличкий кліп, ну, такий невелик-, невеликий бюджет, але це буде дуже чесна історія її, як дівчина, яка написала цю пісню. І друге відео ми хочемо зняти про м, пісню, вона є дуже класна пісня, вона співала, до речі, вчора її Дімі Шурову і нам. А, «Молитва за Україну». М, це про те, що ми всі молимося, щоб, а, скоріше закінчилася війна. І що наші, ми сподіваємося, що там наші молитви будуть почути, це буде вже для української аудиторії. Тому ми сподіваємося, що ця пісня «Земля» на а, англійській, вона буде таким меседжем для всіх країн і в-, покаже вокал Ангеліни.
Анно, дуже дякую за це інтерв'ю. Ну, я нагадаю глядачам, що вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього цього року відбудеться фінал конкурсу Miss Universe. Україну представлятиме Ангеліна Усанова, двадцятишестирічна киянка, знає сім мов, майстер йоги. Представляти буде нашу країну у Сальвадорі. Тому, якщо хтось має змогу там бути, навіть підтримати, приїжджайте. І також підтримуємо ми з України та з різних куточків світу нашу українку. Першого місця у нас ще ніколи не було. Було у нас друге місце, було у нас третє місце на цьому конкурсі.